Розпочався чемпіонат України з велосипедного спорту на шосе в олімпійських видах програми. Біля ста двадцяти спортсменів, загальна кількість учасників сто сімдесят три.
Це не тільки моя перемога, це й перемога е, тих всіх людей, які зі мною працювали. Е, особливо мій тренер. <laughs> Я дуже йому вдячна за всі, за всі нерви, <laughs> сльози, крики, але ми це зробили.
Цей підйом, перша половина була тяжкою, а потім просто з останнього, з останнього поворота просто пішов фінішом і все. Я виповнив свою задачу і я виграв.
Якщо зафіналізувати, як все все пройшло, супер зробив все Роман Селіверстов, велике йому дякую. Дуже класно все на гарному рівні провів. Тільки можу підсумувати, що хотілося б, щоб таких змагань було як набагато більше.